Театральна студія об'єднала навколо себе креативних, творчих, енергійних та активних дітей віком від 10 до 17 років. Один за одним почали виходити проекти, озвучені театральною студією. В жовтні 2023 року розпочало роботу міжнародне інтернет-радіо ШГП «Тисячі друзів». Багато програм та багато рубрик були розроблені спеціально для дітей та дітьми під керівництвом досвідчених вчителів. Театральна студія не осталась осторонь цієї події. Щодня виходили програми у різних рубриках.
Глядацька зала, сцена і софіти. Нас зустрічають театри всього світу.
Рубрика для тих, кого цікавить світ театру. Королівський у Версалі або оперний у Сіднеї. Найстаріші та найсучасніші, найкрасивіші і чудернацькі, великі і малі. Історичні перлини та маловідомі факти про театри світу розповідають ведучі рубрики, учасники театральної студії.
Для дорослих і малят азбука театру від А до Я.
Азбука театру. Авторська рубрика керівниці театральної студії, де розкривається багато таємниць про театр та театральні професії, де разом із ведучою можливо зазирнути за лаштунки сцени та зануритися в загадковий світ театру. Кожного разу нова літера, нова тема, нова історія. Просто про складне та цікаво про звичайне. Гасло цієї рубрики – Любіть театр, ходіть у театр, грайте в театр. Рубрика «Театр перед мікрофоном».
Життя – театр. Люди в нім актори. І кожен обирає собі роль. Герой чи злодій, красень чи потвора, мудрець чи блазень, раб або король.
Саме тут можна почути давньогрецькі міфи, озвучені учасниками театральної студії. Дивовижні історії про богів та героїв нікого не залишають байдужими. Велич минулих століть повертається до слухачів в образах героїв Великої Елади або самих безсмертних богів, які спонукають, надихають, застерігають та повчають. В рубриці «Театр перед мікрофоном» вперше прозвучали спільні аудіопроекти учнів та випускників ШГП, де живе Святий Миколай та школа, яку збудував пан Артем.
А ще новорічний проект «Ніч перед Різдвом», який озвучували наші вчителі. На радіо лунала повчальна історія про жадібного царя Мідаса, що з'явилась завдяки спільній праці театральній студії та Херсонського обласного академічного музично-драматичного театру імені Миколи Куліша. Театральна студія дякує адміністрації школи за ту унікальну можливість творчо розвивати наших дітей завдяки міжнародному інтернет-радіо ШГП «Тисяча друзів».